Є ураження районів зосередження живої сили противника. Це і населений пункт Калинівка, Запорізька область, це і населений пункт Березове, Дніпропетровська область. Це так само населений пункт Затишок, там уражено пункт управління Б П Л А окупантів. І вимальовується нібито от така вже наша стратегія, та останні навіть кілька тижнів ці так звані мідлстрайки, коли ми по тимчасово окупованих територіях і по цих точкових ударах б'ємо там, де противник зосереджений. Наскільки ефективна ця тактика нині?
Це мегаефективна тактика, і нарешті ми до неї дійшли. В принципі, Запоріжжя, знову ж таки, да, я не повторюсь це, а, не, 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 буду, буду знову це повторювати. Запоріжжя – це досвід, який ми маємо масштабувати далі. А вони йдуть попереду всіх з точки зору мідлстрайків по окупованих територіях. А, ефективність цього ми бачимо, це не тільки скупчення живої сили, скажімо так, напряму, це фактично має за собою мету, яка призводить до зриву наступу, до сповільнення, до стабілізації, до дестабілізації ситуації з одного боку і стабілізації, наприклад, як в ситуації з Гуляйполем, з іншого боку. Це зрозуміло, що приводить до певних кроків росіян, але ну все ж таки ми потрошки попереду і рухаємось в нормальному такому руслі. Якщо брати взагалі ураження, які були цього тижня, все ж таки наше улюблене, я скажу так, це було подвійне ураження Приморську. В місті Приморськ було уражено спочатку дата-центр великий, причому там були використані еф пі два наші, і їх чотири штуки зійшло, там понад триста кіло вибухівки зійшло в то приміщення. І настільки ювелірно, я вважаю, що ми не дорозповіли, я маю на увазі Україна, про це, тому що ми знешкодили дата-центр вночі, і жодна цивільна споруда фактично не постраждала. Це вказує, по-перше, про нашу ефективність, по-друге, що дійсно російське П П О, <laughs> якщо воно не втручається, то страждають виключно військові цілі, при тому, що росіяни намагалися їх збити, збити не, не, не вийшло. А потім, от нещодавно, буквально позавчора, ми його добили, цей, цей дата-центр, і вдарили, окрім того, по вишки телевізійній, фактично, на якій було встановлено обладнання для зв'язку. Тому росіянам тепер треба вчити морзянку остаточно. Спочатку їм виключили старлінки, тепер їм вимкнули на запорізькому напрямку ще інтернет-зв'язок нормальний. Є в них дуже тепер велика проблема, а потім пішли оці мідлстрайки, про які ви кажете, Яна, про те, що звітує Генштаб. Тобто це все одна, от ми бачимо тактику, да? Ми вимикаємо можливість росіянам протидіяти, а потім наносимо удар туди, куди вони, не то щоб не очікують, да? Там, де вони не можуть оперативно на це реагувати. До чого це призвело? Ну, наприклад, до того, що ми бачимо, що Гуляйполе за результатом переміщень по цьому тижню, попередньому тижню, можемо сказати, пішов з пріоритетної точки накопичення і постачання живої сили боєкомплектів. І тепер росіяни розпорошуються по всій Запорізькій області, дуже багато їде в Бердянський напрям, ну це в, фактично трикутник е, Токмак, Василівка, Оріхів. От в цій частині вони будуть зосереджуватися, зосереджуються, і зрозуміло, що вони будуть пробувати все ж таки тиснути на лінію фронту, але я знаю, що наші сили оборони до того, в принципі, готові та то очікують. Але це означає, що Гуляйполе все ж таки стабілізується. Там які-не-які контрнаступальні дії наші теж є, вони не обов'язково звільнюють всі території, тому що у нас такі шаблони, якщо контрнаступ, це треба до Москви одразу дійти. Ні, це, це, це означає, що росіяни не можуть ефективно відрізати наші території, в першу чергу, так, з тою швидкістю, з якою би вони хотіли. Ну, тому є певна стабілізація там, ну і там, закриваючи Гуляйполе, я певен, що зараз ви спитаєте за незвичне переміщення. От сьогодні свіже було зранку в нас, і ми бачили, що з напрямку да, з напрямку Нікольського, да, в нас їдуть підрозділи, це фактично напрям Гуляйпола, це там третя лінія Гуляйпільська, і от звідти перекидаються на північ Донецької області в досить великої кількості.
Давайте одразу дивитися ці відео. Та, ось вони.
Отак, да, оце воно і є. І потім на Волноваху на північ вони пішли підійматися.
Угу.
Це незвично, тому що зазвичай їхали на Гуляйполе, а тепер з Гуляйпола вони знімають і перекидають підрозділи, ну, щонайменше до Волновахи. Це означає, що Гуляйполе, знову ж таки, про що я кажу, пішло з пріоритетів. Більш того, поки ми з вами розмовляємо, от тільки-тільки що отримував додаткову інформацію з Маріуполя, теж дуже велика кількість підрозділів, там цілі колони продовжують рухатись в напрям Бердянська по цій дорозі. Не знаю, докуди вони ще доїдуть, ми збираємо інформацію, це може бути Токмак, це може бути Мелітополь, це може бути Приморськ, знову ж таки, да, але це точно від Бердянська і далі. І точно не їдуть в е, співставній кількості на північ. На північ теж є певний рух, але він не співставно малий порівняно з запорізьким напрямом. Тому, забігаючи наперед, я думаю, що нам варто очікувати, як налагодиться погода трошки, що росіяни будуть пробувати тиснути в бік Запоріжжя, в бік Оріхова, і тут буде погіршення певна ситуація. Ну, принаймні, вони будуть пробувати це робити, і буде дуже багато чого залежати від того, наскільки ми виявимося готові і наскільки ми ефективно зможемо протидіяти росіянам. Ну і фінально, мабуть, що за минулий тиждень ми поставили точно рекорд за останні два роки, тому що спостерігали переміщення колони по Приморському частині Запорізької області. Єдина колона ціла, да, от, тобто безрозривна, вона рухалась там понад сорок вантажівок, рухалась одночасно, і там була техніка а, типу Б Т Р Б М П, але такого не було з Авдіївської операції. Тобто, коли вони починали, був наступ на Авдіївку, хто пам'ятає, там досить висока інтенсивність була, і ми спостерігали такі перекидання пару разів колонами, понад двадцять танків перевозили, була там загальна колона теж до сорока одиниць, це двадцять четвертий рік, осінь, листопад. І от з листопада двадцять четвертого року фактично ми не спостерігали нічого подібного до от, от до зараз.
Це дуже дивно, враховуючи, що в них немає ніякої, ніде немає такої інтенсивності фактично наступальних дій. Це означає, що в них є, реально виникають проблеми, зокрема через ураження мідлстрайками по місцям скупчень.
От, та, я про це і хотіла запитати, щоб так підсумувати цю тему. Тобто можна говорити про прямий зв'язок між нашими мідлстрайками, між, між тими повідомленнями Генштабу, які майже ми щодня бачимо, і це насправді хороші новини нам надходять, і, власне, цими всіми переміщеннями.
Так. Безумовно, ми, ми взагалі, я скажу, що треба змінювати трошки е, і наше ставлення, і наш статус, я маю на увазі як громадянського суспільства, як тила, і іноді починати задавати незручні питання, ну, тобто, нащо нам повітряна тривога в Москві, коли результат від ударів по ближній, по ближньому тилу, скажімо, російському, ми відчуваємо от прямо зараз, да, на сьогоднішній день. Тобто ці питання дійсно вже пора ставити. Знову ж таки, якщо повернутися там в попередні наші з вами розмови, не одну, не дві, не перший місяць, про те, що ми починали з цього, власне, що удари, які ми будемо наносити по ближньому тилу, ми будемо бачити од, од, одразу. І тоді цього не було, зараз вони почалися, і одразу ми бачимо результат. Тобто наша гіпотеза, яку ми висловлювали, виявилась вірною. Тому, можливо, і, в принципі, з урахуванням всіх змін в керівництві Міноборони, і ті, хто приймає рішення, скажімо так, да, то і сподіваюся, що зміниться, і ми спостерігаємо остаточну зміну підходу, коли ефективність важливіше за, ну, вибачте, фоточки і просто порадіти, що з Москви хтось кудись не зміг долітити, долітати, але це на результат на лінії фронту, ну, ніяким чином, відверто кажучи, не впливає.